Ну а тепер, як намагаємося перехитрити самі себе. Ось у цих склянках звичайне молоко. І дивіться, що буде далі. В одну склянку я покладу таблетку антибіотика. В іншу додам кілька крапель перекису водню. Трошечки. І в третю. Трохи прального порошку, небагато, буквально на кінчику ложечки. Тепер все це ретельно перемішаю. Як бачите, молоко не змінилося за кольором. І я вас запевню, геть не змінило свій запах і навіть смак. Хоч зараз пробувати <laughs> все-таки не буду. А от тепер запитання. Чи захочете ви пити таке молоко? І це не жарт, і не маячня. Бо ми з'ясували, велика частина українців, що купують молоко з рук, п'ють його саме таким, не кажучи вже про банальне розведення водою. Я розумію, яку бурхливу реакцію викличе така наша заява, бо тільки анонс нашого сюжету про домашнє молоко спричинив цілий вибух різких коментарів на фейсбук-сторінці ТСН тижня. Ось лише деякі з них. Брехня – це проплачена олігархами акція фейкових вкидань з метою обдурити нас і відібрати в нас свіжі, натуральні і дешевші молокопродукти, а селян позбавити заробітку. Це Сергій Салтиков із Харкова. А не брехня, добавляють пральний порошок для збільшення жирності, так написала Галина Циганенко із Черкаської.